Добрий день, шановні студенти! Наш сьогоднішній короткий семінар буде присвячений підготовці до єдиного вступного іспиту, а саме з іноземної мови англійської. Мене звуть Elena, я викладач іноземних мов, стаж роботи більше п'ятнадцяти років, а саме до ЄВІ я готую студентів з першого дня введення ЄВІ з дві тисячі сімнадцятого року. Тому за цей час в мене є певний досвід, певні, так сказати, лайфхаки, з якими я хотіла би поділитись для того, щоб ви легше здали цей іспит і у вас було більше правильних відповідей. Тому розпочнемо із загальної інформації. Починаючи з дві тисячі сімнадцятого року, формат та завдання ЄВІ трошки відрізнялись, хоча суть залишається суттю, це тестові завдання, немає аудіювання, говоріння, немає письма, суто тестові завдання. У дві тисячі сімнадцятому році це був більше як пілотний проєкт і більше для студентів, які вивчали юридичну справу, але потім ЄВІ почали здавати усі. І великим сюрпризом було те, що з самого першого року ЄВІ не був, що важливо, професійно орієнтованим. Тому, якщо ви навчаєтесь на спеціальності ай ті або економіка, бізнес, або маркетинг, це не має значення. Усі тести будуть а, такого загального характеру, а, тому на сто відсотків підготуватись буде нелегко, кажу зразу, тому що тексти можуть бути про мистецтво, про культуру, біологічного характеру і так далі. Тому апріорі знати всю лексику ви не можете. Але є деякі лайфхаки, з якими я хочу сьогодні поділитися з вами, для того, щоб максимально швидко та якісно виконати ці тести, незалежно від того, яка у вас буде тематика. Тому розпочнемо. На цей рік заплановано сорок п'ять хвилин на іноземну мову і тридцять завдань. Простою математикою ви можете порахувати, що часу, в принципі, багато не буде. Буде лише час просто поставити правильну відповідь. Час детально, глибинно читати, перечитувати матеріал, щось там роздумувати, повертатись до завдання, цього не буде. І це важливо, навіть якщо у вас буде дуже гарний рівень іноземної мови, але ви десь щось ем, будете виконувати е, не так швидко, як потрібно, перечитувати завдання, то ви будете гаяти час. Тому сьогодні поговоримо про те, Як зробити це найбільш ефективно? Тому з цих тридцяти завдань у вас буде шість завдань на встановлення відповідності, п'ять завдань з вибором правильної відповіді і дев'ятнадцять завдань на заповнення пропусків у тексті. Це буде лексико-граматичний більше тест. Отримаєте ви за це у цьому році тридцять балів, які буде потім переведено в шкалу відповідно до порядку прийому на навчання для здобуття вищої освіти. Тому розпочнемо. Тестове завдання буде мати такий вигляд. Таск перший представлений у вигляді шести невеликих блоків текстів, які пов'язані однією загальною ідеєю. Це можуть бути шість книжок, шість якихось туристичних локацій, шість фільмів, шість порад, шість університетів і так далі. Але ідея буде загальною. Університети, навчання або подорожі і так далі. Перед тим, як читати це завдання, я рекомендую перш за все під завданням від A до H виділити ключові слова. Для чого це робиться? Так як у вас, ви пам'ятаєте, обмаль часу, і у вас не буде часу перечитувати завдання, щось там запам'ятовувати багато. У вас буде лише олівець і паперова версія іспиту, тому це буде ваша найбільша допомога, коли ви будете відмічати ключові слова. Так як ви фізіологічно не зможете запам'ятати увесь цей блок одразу, тому що ви не сірі, це нормально, а часу у вас дуже мало, то без цього лайфхаку, я вважаю, у вас можуть бути труднощі. Тому, перш за все, навіть не дивлячись на текст, ми швидко протягом однієї хвилини підкреслюємо ключові слова. Наприклад, яка з цих бібліотек contains the Founders Book Collection? Um, вона заснована на книжковій колекції самого засновника. Тому ключове слово founders. Можна вираз підчеркнути також. Окей, B. Is named after its designer. Ключове слово дизайнер. Тобто ми тут повинні зрозуміти, що ага, нам повинен бути якийсь текст, а, щоб бібліотека була названа в честь саме дизайнеру. Ключове слово дизайнер. C. Щось пов'язано з ен ел о. D. Transported by a vessel, тобто ця бібліотека щось буде на плаву, на якійсь якась лодка або судно якесь. І encourages sharing book, ключове слово sharing. F, animals, ключове слово. Holds annual exhibitions, тут я вибрала би два ключових, це зима і annual exhibitions, тобто щорічні виставки, так, регулярні, це важливо. І останнє offers live performances, тобто це ця бібліотека пропонує якісь концерти, якісь цікаві виступи і так далі. Якщо ви підкреслите кожне слово окремо, ви побачите, що найчастіше ці ключові слова між собою абсолютно нічого а, схожого не мають взагалі. Тобто ви апріорі не можете переплутати тварин з, наприклад, засновником, з дизайнером і з Н Л О. Ну, серйозно, якщо так підійти до ключових слів, вони апріорі, ну, неможливо їх переплутати. А коли ви це для себе вияснили, запам'ятали, це легше запам'ятати, ніж усі шість відривків тексту. Коли ви запам'ятали приблизно, що ви шукаєте, тоді переходимо до першого блоку. І це перший вид бібліотеки, бібліобуро, розповідається про що. Із типових лайфхаків можу сказати, що найчастіше правильний варіант буде або в першому реченні захований, або в останньому. А останнє речення розраховане на те, що ви будете спішити, ви не дочитаєте кінець, а вони обов'язково в першу половину поставлять якесь слово, яке вас зб'є з пантелику, і ви виберете не те, що треба. Тому перший кусочок, як зразок, давайте подивимось разом. It would be fun to check a mobile library in rural Colombia. Biblioburro is being operated by Luis Soriano, a primary school teacher, during his spare time. Witnessing kids wearing a genuine smile each time he visits their villages in rural Colombia would surely warm anybody's heart. Using two donkeys, Alpha and Beto, to carry loads of books, Soriano spends four hours on each trip just to reach those remote places. Тобто в нас тут розповідається про якогось такого волонтера-викладача, який хоче поширити знання, їздить в якісь віддалені місцевості, так, можна це також виділити ключовими словами. І, що найважливіше, що він використовує тварин саме для того, щоб перевозити ці книжки. Бо в Колумбії, мабуть, проблеми з транспортом і так далі. Тому а, тут в нас задіяні тварини, тому, звичайно, нам підійде варіант is delivered by animals. Okay? І це те, що я казала, що треба дочитувати до кінця.
І другий приклад. In Norway, many small communities that live on islands in the fjords are virtually isolated from the world in winter. Ви побачили winter, ви такі, о, чудово було winter на winter, але ви ж не дочитали до кінця. Тому these communities are too small to each have their own library. So when the inhabitants of the Hordaland County were offered a book boat in nineteen fifty-nine, this epos was born. Nowadays, the boat The boat travels two hundred fifty small hamlets across Norway, bringing books, culture and entertainment to the people. Ось цей, ця відповідь, що а, тут фокус був не на зиму, тут була просто мова про те, що ці райони, країна віддалена, взимку особливо, і тому запропонували а, цю лодку, а не те, що там взимку були якісь заходи. Тому тут акцент, якщо навіть вам підходить два варіанти, ви побачили in winter, але тут є і vessel, так? А тому можна собі занотувати варіант D і варіант G, наприклад. Потім будете читати далі, якийсь з них обов'язково відпаде. А, тому, якщо вам щось подобається два варіанти, це окей, олівцем собі відмітили, а потім найчастіше він підійде під якийсь інший варіант. Все, і так далі. Читаєте, там п'ятий кусочок також, наприклад, Reading Club two thousand started when Hernando Anania Guanlao uh, thought of a way of to honor the memory of his parents, blah, blah, blah. He gathered his old textbooks and set them aside his Manila residence. Тобто він почав свою бібліотеку зі своїх старих книжок, і потім дванадцять років після того дві тисячі п'ятсот книг в нього було вже в його власній бібліотеці. Тому тут відпадають зразу варіанти про тварин, про зиму, про якісь live-перформанси, про ен ел о тим паче, про дизайнера ні слова немає, але ми тут обираємо то, що він був засновником, тому Founders Collection буде відповіддю, яка найбільше сюди підходить. Звичайно, можна сюди підібрати booksharing непогано, в принципі, але треба перечитати ще інші кусочки. Тому у вас буде буквально хвилина на те, щоб виділити, підкреслити ці ключові слова. І один текст читаємо один раз, але якщо навіть підходять два варіанти, пишемо два, потім один десь повинен відпасти. Так ви виконаєте це завдання швидко. У вас ключове слово буде повністю підходити під конкретну інформацію в конкретному кусочку. І ви будете знати, що, що де шукати дуже швидко. А якщо ви це не зробите, то ви ризикуєте тим, що ви будете просто ви загубитесь в цьому тексті, будете перечитувати, там начебто було те, а там начебто було те, а може перше, може четверте. Щоб не було цього хаосу, у вас немає часу на хаос, на deep reading, таке глибоке читання, тому лише по ключовим словам. Це єдиний варіант, який дасть вам змогу зробити завдання дуже швидко, чітко та максимально правильно. Пам'ятаємо, перше – це ключові слова, друге – після прочитання даного шматочку тексту можна в ньому підкреслити якісь речі, але правильні відповіді найчастіше бувають у першому і в останньому реченні. Успіхів!